А лише закріплюємо, таке пунктирне таке зшивання йде поки що. Ось. Так, є. Ось кілька стібків ми зробили, ось такі величезні петлі. Нам треба, щоб наші петлі були як наше основне в'язання, ось такої довжини. Беремо і підтягуємо гарненько. Голочка в мене з заокругленим носиком, тобто вона не буде розтягувати волокна і не буде їх розпушувати. От. Є. Ось такого гарненько рухаємо далі. Поки зшиваємо, нитку не затягуємо, а просто робимо намітку, а потім підтягуємо. Це менше деформує нитку, бо коли ми затягуємо, а потім тримаємо на відстані, щоб бачити, яку петлю як продівати, то нитка все одно витягується. Тобто немає сенсу одразу її сильно затягувати. Так, зробили 5-7 стібків, підтягли, знову 5-7 стібків і знову підтягли. Таким чином буде і петлі рівніше виглядати, і нитка рівніше лягати, і не буде вона витончуватися, і, відповідно, не буде деформація візерунку. Ось ми бачимо, що ось тут ми підтягували, а тут іще ні. І робимо ось такого поступово, поступово ось так підтягуємо кожну петлю. Цей шов називається петля в петлю. От. Ось. І вже не зрозуміло, де саме було зшивання. Вже просто рівнесенько собі воно ось тако виглядає. Рухаємо далі до кінця <laughs> ряду. Увесь шов. Отже, от, як ви бачили, щойно ниточка заскочила на спицю і зробила петлю. Треба пильнувати, щоб такого не було.
Так, вже ниточка закоротка. Маємо підтягнути петлі, знову вивільниться трохи ниточки. Ось ми бачимо, одразу видно, де затягнуті петлі, а де ми просто скріпили. По одній підтягуємо. Якби в мене у цьому випадку була загострена голочка, то вона б чіпляла волокна найближчої напівпетлі, крім тої, що я підтягую. І таким чином розпушувала б нитку. Тому я і раджу обирати саме ось таке з заокругленим кінчиком голочки. Так, йдемо далі. Скрутилася трохи. Зараз я вам продемонструю, як закінчувати.